Шановні друзі, рада всіх вітати у Лізі Героїв. Це в нас останній день третього раунду. Я Lana Moon і це гра Імперія Пазлів, якщо хтось не в курсі. Тож відмучаємося сьогодні і потім ще тиждень треба відмучатися, бо в нас по 10 атак, ну, наступний останній раунд. Це капець, хто придумав ці правила. Давайте дивитись, що в мене тут відбувається. Оборона тримається в Д, але ми на межі, трохи б нам ще, і було б це. Це було б краще, ніж минулого раунду, мені здається, так. Ну, тобто зайти так, щоб підвищити трохи ранг, щоб 100 по 25 не випадати. Окей, давайте до боїв. Я моноколір використовувала вчора, ну, під кінець вже тижня, от чесно, задовбуєшся оце бити 8 атак. Коротше, давайте теж буде моноколір, як буде. Коротше, приблизно так полетіли. Моя стандартна жовта команда. Ну от не хочеться нічого видумувати вже. Азарт був перший тиждень, перші дні. Так, тут у нас, ймовірно, малося зарядиться, а ось і він. А ось і він, може, ми доб'ємо і не будемо очікувати, поки тут воно ультане. Ура! І в нас ось жовта є. Тік. Тік. Треба кудись відправити. Ага. Щоб сповільнити. Ну, от жовтий тут всюди стоїть. Ти піймаєш? Ну, давайте. Давайте. А ти що? Ти теж би піймав, але. Ти там щось чищаєш? Ні. Так, полетіли. То вона все одно ультує. Ну, давай, на, ультуй вже. Ти живий? Трохи сліпоти не завадить. Давай, і вам, щоб дісталося. Так, так.
Отут от забирає 100% ману. Ну, давайте вже от так от. О, супер! Супер, як я вгадала. Фантастиш просто. Так. Так. Ти що робиш? А, ти в нас лікар. Треба добити по одному. З лікарем, я думаю, якось розберуся. Ти що робиш? На, тебе сюди. А ти в нас повільний? Так, ти повільний. Ну, добре. Коротше, що робити? Давайте в неї. У-у-у. Unreal. Є. <laughs> От як неочікувано бах і вилітає. Це ж супер. Неочікувано, неочікувано. Джон, дякую. І навіть бонус до швидкості 10 є. Далі. Ну, буде от на протикольорі працювати. То тільки протиколір краще, мабуть, взяти синій. Ти що робиш? Всім ворогам. Так, давайте. Буде у нас синій. Чому саме він? Там сова. <laughs> А я хотіла зелений взяти. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, так от не знаєш, де. <clears throat> А так б уже Кріс би був, і вже б я його її знесла. Капець. Оце невдача, оце не вгадала. Ну, давайте збирати цей Кріс, чи що? За два каменя не доб'ємо. Так. На жаль. Це боляче. <gasps> Ого. <laughs> Ну, давайте так. Ну, боляче було. Скільки у вас контр? 60? Так, вас добити треба, а там з лікарями розберемося. Значить, тобі... Так, кого ми куди відправляємо? А давайте куди? Не знаю, сюди давайте, на. Так.
<laughs> Контратака. Ой, ти у нас є контратака. Зрозуміли? Трохи лаханулася, ну ладно. Так, на, так. На. Ну і все, на все добре. Шукаємо Кріс. Кріс, синій маю на увазі. Ні, хотілося б Кріс, звичайно. Так. А що ти робиш? Все як завжди. Тільки овер ХП. Тільки дайте нам зарядитися, і все буде ок. Тікс. Тікс. О, я це люблю. Коли вони на подвійне ХП виходять, обожнюю просто. Так, ну що, давай, коротше, ти. Трохи хилимося. Тобі. А це тобі. А що, ми тебе зовсім не зачепили ніяк? <laughs> Що відбувається? Так, вечір перестає бути томним. Ладно. Давайте зберемося, все в одного буде. То я розпилилася на всіх. Та ну, я ненавиджу таке поле. Я ненавиджу таке поле просто. Мене просто ковбасить, коротить. Так, на, короче. Ой, не те, не те, не те, короче, не... Після підрізання. Фігня. На. О, це інша справа. Так, так, так. Фу, алілуя. Так. Ти, ти, ти.
Ля-ля, воно все одно буде виводити на ОВРХП, ще її програму. Це взагалі буде позорісько. Так, ну Аріелька поки нам не потрібна. Тож ми просто стоїмо. О, є! Все. Алілуя. Окей. Зефірос. Нотюбе. Тікс. Синій. Що ти робиш? Підсилення забирає. Нам потрібні підсилення? Нам потрібні підсилення і лікування від Аріель. Полетіли. Павел. Петр Павел. Так, ну, коротше, просто я не бачу тут чогось комбінації якоїсь унікальної. На жаль, поле не наше. Ну що ж, давайте заряджена. Ось, давай. А ну, сині там, три синіх. Вийшли б три синіх. То у нас було все норм би. Упс! Я не віджала паузу, так? Коротше, що? Я тільки змогла центр там пробити. Не було взагалі поля, взагалі, абсолютно. Просто на останніх там секундах вилетіли камінці та й добили центр. Ладно. Ну, ось. Ось. Все знесла. Все. Просто мене тупо залупашило, я не змогла зарядитися. Жодного героя не зарядила. Так. Брешу, Адалінду ж я зарядила. Такий маневр. Полетіли. Візьму Віку в костюмі мультяшному. Окей, а ну давай жовтий там знизу. О! Непогано. А ще? Слабо. Коротше, може ми її допінаємо таки за допомогою Малосі. Стійкість. А ну, а скільки там?
Господи! Давайте обережно так. О! Ось, просто якщо б я тут от щось зробила, вона б могла б зарядитися. А так ми її, ну, тупо просто допінаємо. Так, куди кого сповільнювати? Ти що робиш? А, ти можеш не піймати. І ти можеш не піймати. Два церковника. Три церковника. Три церковника. Ну що, тут контра якби не хочеться, якщо чесно. Давайте пробувати. Ну що робити? Може, сліпоту поставимо. Піймали всі! Ризикувати треба, треба ризикувати. На. Так, може будеш мазати. Ну і така у нас поляна просто феєрична. Ніяка. Так. Жовтий, дайте мені жовтий. Ми живі? Так. Ну, я нічого не могла туди пропустити. Так. О, мінус Джун. Віка, давай, мала. Імунітет якийсь, ну, хер з вами. Так. Пося. Блокують. Давайте знову вас. Так, так, так. Ах ти невмирущий чахлик. Я б від такого чахлика не відмовилася б в своїй команді. Короче, херня якась. Заряджений. Супер! В нього навіть пропустити нема було чого. Так. Ну, давайте знову. Що ж робити? Наша пісня гарна. Ніхто не піймав. <laughs> Заряджений, давайте туди. Я ненавиджу це поле, ненавиджу цю гру в даний момент. Горіть в аду. Алгоритми. <laughs> Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Супер. Давай з тобою спробуємо розібратися. Тікс. О. Тікс, ще мінус один герой. Стоїть, як вкопаний, так. О, давай ми тебе зараз тебе жовта підрізка. <laughs> Два героя. 5 хвилин ми двох героїв довбали. Ну і в нас винесли вперед ногами. Все, коротше, мінус 3. 0, 0, 0. Ну, Віка ще постоїть трохи. Але впоратися з, як тебе там, Таксикандрою я щось не бачу можливостей. Так, ну гаразд, полетіли. Просто жесть. Збираємо? 800! 800! Горіть в аду. 0. Ля поле тільки розкачалося. Фу, блін. От скажіть, нафіга витрачати нерви в цій грі, а? Ну кому воно потрібно? Ну, це дійсно бісить, ну чесно. От що ми тут, скажімо так, собі покращимо? Які навички? Навички витрачання грошей? Прокачуємо нерви? Чи що? Давай, заряджай його, звичайно. Блін. Фак.
Нехай він перший ультує. Сліпоту поставила, може промахнеться. Три промахи все ж таки є. Але Віка всіх, ну, звичайно, відлікувала. А, порізав. Супер. Фантастично просто. Так, ну давай, нехай, коротше, ось сюди. Там під ним жовте щось стоїть. <laughs> На. Так, на. Зараз Альба всіх відродить. Безумовно. Так, трошки поставила, але зараз ми догоряємо. Ну, знову, моя Вівіка, ну, не впорається. Абсолютно не впорається. Ну, як жовтий проти жовтого? Давайте розганяємо. Слухайте, ну давайте заради приколу. <laughs> Якщо ми зможемо його. Якщо ми їх зможемо добити. Будь ласка, не відроджуй. Ай. На. Ти там стоїш? Ходи. Ну, це, дивіться, який є варіант. Це тільки хіба що ми розкачаємо поле так, що піде таке ушкодження, щоб Вівіку знести, може там під нею якась жовта. Знову поля немає. Сука, ненавиджу. Ти живий там взагалі? Все, Вівіка одна. Ні, ну зараз, що це таке?
Діть нахер. Все, так. Все, полетіли. Коротше, що я думаю? Може взагалі прибрати ці турніри, цю гребану лігу. Слухайте, просто залишити, ну, спілкування на стріму, ганять камушки на війні альянсів. Ну, чесно, ви мене це виморажує. Чи може в мене настрій сьогодні такий? О. Лікуємося. Так. Зараз, ймовірно, буде -1, бо Джуніт заб'є, ну так, дуже сильно. А ну і ж мультях. 1800, якщо б Хел не була така міцна. Так. Що, ні, не добили? Фіол, ну виходь, а. Дякую. Так, хто мінус? Ні, ти постоїш теж. 1700. Ну, більше трохи, та? Броня. Ну, майже однакові, так. На, все. А. Ну, кореєць переможений. Далі. Навіть бонус до швидкості є. До боїв. Зелений. Так, ну, у нас клінсу немає. Пофіг. Ну, вона ж ставить там свої приколи. Коротше, знову поле не наше. Просто іноді тупо хочеться розслабитися. Ну, не напрягатися, не нервувати, що каменю немає. Ось такий день, що був вдалий. На, лети. Так, далі. Одна така, фіол. Все, полетіло. Я навіть не знаю, чи може мені потрібен цей була Анабель. Ну, бісить просто і все. Так. Давай, що є. Так. І все. Ну, нам таки треба його добивати.
Та невже, оце так повезло. <laughs> Оце так. Значить, ти там щось своїх лебедів ставиш, тож тебе треба вбивати. Так. Так. Слава. Слава Богу. Так, що камінь <laughs> вийшов. Там Фіол Кріс був, я побачила, але ну, запізно, в принципі, це вже не має значення. Так краще. Краще, краще. А ось і Кріс нам. Все ми як любимо. Подивитися на нього. <laughs> Добре, все, на цьому все. Дуже дякую за перегляд. Слава Україні! Донатимо на ЗСУ, на наші Збройні Сили. І зустрінемося у наступному раунді. Топ-25, я гадаю, що я не вилечу. Все. На все добре. На все добре. Бажаю вам теж перейти в наступний раунд. Зустрінемося там. Всім пока.